Вітаю вас, мої маленькі експериментатори! Сьогодні пропоную почаклувати з кольорами. Нагадую вам, що в нас є основні кольори – це жовтий та синій. Так ось, зараз я вам покажу і вас запрошую подивитися, як ці основні кольори можуть перетворитися в інші.
Для експерименту нам потрібні фарби жовта та синя, пензлик, серветка і ємкості з водою. У синю фарбу беремо ми синю фарбу і додаємо її у воду. Потім полоскаємо наш пензлик в чистій водичці, промокуємо об серветку та додаємо жовту фарбу в синю і отримуємо зелену фарбу. Тож, щоб отримати нам зелений колір фарби, нам потрібно змішати синю та жовту фарбу.
Друзі, не бійтеся експериментувати, батьки вам обов'язково допоможуть, і у вас все вийде. Вірю в вас. Дякую, до наступних зустрічей.